Де звідси весь окунь подівався? Ага. Якась гілка. Невже риба? Є! Та ти що? А! Красота, просто красота. Прямо отам під деревом. Дивіться, який гарний окунь. Відпускаємо його. Підсів з-під дерева і все. Є ще один. Клас. А цей вже стояв по руслі. І вони взагалі такі пасивні. Може, вони чують той мороз, що буде скоро. Та, до речі, у нас з завтрашнього дня буде мінус 10, напевно, вночі. Ну, там передає мінус 8, але я думаю, там буде всі 10 і то і більше. І так цілий тиждень, напевно. Так що є надія попасти знову на рибалочку з льоду. Є рибка! О! Ха-ха-ха. Красота! Ну, це вже ікряна самочка. З'їла гарно. Так що я там був спочатку на річці. Опа, відпускаємо, хай розмножується, щоб вас було тут багато і ви завжди клювали. З перших місць там обійшов всі точки, де раніше ловився окунь, і там взагалі було глухо. А тут пішов вниз і почалось.
Є ще один, та вообще кайф. Коли ти проходиш по річці декілька місць і кльову ноль, навіть в тих місцях, де колись був супер кльов, і знаходиш таке місце, то це просто, просто задоволення. Є! Ух, як він взяв. Ніфіга собі окунь. Пф, я ще таких не ловив. От, все на Hot Baits. Клас. Отакий окуньок. Просто шикарний. Роблю йому фотку і відпускаю. Мені ще взагалі повезло, що я його витягнув. Все, пливи. Ну це просто точка козирна. Самому цікаво, чи я десь ще тут не знайду того окуня, чи ні. Тут поки що такі місця, що я ще його не ловив. Не завжди був підхід вільний до цих місць, бо було таке болото, що або провалювалося, або було заросло все. Тут бачу і люди, і бобри <laughs> трохи підчищають. Як і місця, так і рибу підчищають, напевно. Получається, в тому місці, де я зловив окунів, там. Та ну, та ну, та ну, є, я тут ще його не ловив. Єс. А в тому місці ніхто не може з браконьєрів добратися через ті всі гілки і так далі, поставити якийсь підйомник там чи ще щось, якусь браконьєрську снасть. А тут, де є такий вільний доступ, то за милу душу вони таке роблять. Ну, нове місце розловлено. Окуньок причепився без покльовки. І це вже добре. Прямо там під гілочками тим.
Блін, був знов і відкусив приманку. Ах. Так, поставив я червоний колір. Подивимося, що він скаже, бо фіолет в мене вже на закінченні, а більше його нема. Оба була покльовка. Є! Жадно з'їв. Ха-ха-ха. На червоне. Так, акуратно дістаємо. От. Дякую, кушок. Це вже більший був. Я так пробував, пробував і бачив по вершинці, а потім як добрав, прямо в шахту разом з грузиком. Попробуємо ще одну проводку і йду далі. На тобі ще один. Отакий. Ого. Оце окунь. Фух. Це називається пішов нижче по течії. То ще більше, ніж той був. Це просто. Це кабанюра для цієї річки. Підсів так акуратненько. Клас. А, це окуняра. Я тут таких не ловив навіть. Фух, просто клас. П'явочка на ньому. І кидаємо його. Фу. Ледве витягнув на цей спінінг. Можна і так сказати. Туди під ті корчі закину.
І він звідти взяв. Ну, таке відчуття, що він там один стояв. Абсолютно без покльовки, просто підсів і все. Просто міляк, по-моєму, березі, а там йде глибина і русло, напевне, річка. Так що зараз попробуємо пообкидувати, а вдруг ще якісь є. Є. Клас. Такий. З покльовочкою. Є. Ха-ха. Чітко під гілочкою. Стій. Окунь красивий. Віддай, віддай. Отакий. Так, ну що, я пройшов купу місць, окуня половив тут на річці досить таки непогано, я би сказав. Навіть окунь ловився в тих місцях, де я був по декілька разів і там взагалі нічого не попадалося. А далі чекають сильні морози, так що думаю, наступне відео вже буде з льоду. А як ні, то ще виберусь десь на спінінг. Так що все, всім дякую, що дивилися.